Поєдинок Nikenergy, UKI, друга ліга, 1 не вдається. Склад команди UKI. Володимир Прокопець на воротах, 71-й, Роман Руденко, 10-й, Євген Салік, 5-й, Андрій Павлик, 17-й. Булгаков. Вперед. Корначук приймає. Корначук 1-1 проти Руденка. 2 десятих номери сходяться. Баранов, Корначук, Прокопець, сейв від Прокопця. Володимир рятує свою команду. Підбирання Nikenergy, Булгаков. Олександр Калюжин біля м'яча. Пробиває і забиває Калюжин, 1-0. UKI попереду. Гості виходять вперед. Олександр Калюжин біля м'яча. Баранов праворуч на Булгакова. І на Баранова. Баранов ще далі, праворуч. Простріл, момент. Прокопець рятує, добивання. Відбивається UKI. Ну зараз рахунок не забиває Nikenergy. Нова атака. Господарі атакують. Прокопець відбиває, Лещенко невдало просто за бокову. Прокопець праворуч. Лещенко. На Калюжина. Калюжин. Лещенко. Як небезпечно зараз було. Якби прийняв в цьому епізоді Лещенко. Повертає на Прокопця. Прокопець діагональ. Проходить перехоплення. Булгаков. Іваненко. Іваненко пробиває. Прокопець переводить на кутовий. Стандарт від Ніка. Пробиває, влучає стінку. Цалік перехоплення. Цалік праворуч є Зуй, віддає на Зуя. Зуй. Зуй ще далі. Момент. Ну, зараз перехоплення Nikenergy. Макаренко ліворуч. Корначук. Володимир Прокопець знову рятує. Втрата від Макаренка.
Лещенко. Простріл. 2-0. 2-0. Дмитро Лещенко забиває другий гол і зараз не допрацювали гравці Nikenergy. Втрата від Макаренка. Баранов. Перехоплення. Баранов йде ліворуч. Простріл. Момент. Момент. Не забиває Корничук. У нас тут Володимир Прокопець помилився, як на мене. Баранов 1-1 проти Калюжина. Помиляється. Перехоплення UKI. Момент. Не забиває Калюжин. Ну ось так. Забий зараз третій. Момент. Зуй. Там порожні ворота. Зуй. Добивання Олексієнко від воріт показує. Приймає Олексієнко, пробиває. Передача ще далі праворуч. Перехоплення Корничук. Простріл. Некрашевич робить рахунок 1-2. 1-2. Ось так Nikenergy забиває. 23 хвилина. Приймає Олексієнко, пробиває. Передача ще далі праворуч. Перехоплення Корничук. Булгаков. А вперед Іваненко. Пробиває Іваненко, Прокопець забирає таки з другої спроби. Володимир. Праворуч Назаров. Назаров хитає суперника. Контратака UKI, 2 в 1, вихід. Лещенко праворуч на Калюжина. Пробиває і зараз автогол від Корничука. М'яч від обличчя залітає в ворота. Це автогол. Валентин Корничук. Праворуч Назаров. Назаров хитає суперника. Контратака UKI, 2 в 1, вихід. Удар. Кутовий. На цей раз кутовий.
Продовжується поєдинок. Тут Булгаков веде боротьбу проти Лещенка, скидає Некрашевичу. Момент, Баранов, Некрашевич! 3-2! 3-2! Забиває команда Nikenergy, там на паркеті лежить. Продовжується поєдинок. Тут Булгаков веде боротьбу проти Лещенка, скидає Некрашевичу. Момент, Баранов. Від Юки. Булгаков віддає ліворуч, Некрашевич. Некрашевич зараз хотів оформити хет-трик. Руденко, Булгаков, ну просто красень зараз в відборі Булгаков. Що він робить? Олексій Булгаков не забиває Nikenergy, а тут Прокопець рятує. Ох, як гаряче зараз було в карному майданчику Юкі. Булгаков, ну тисне команда Nikenergy, перехоплення Юкі, Руденко, ліворуч, Лещенко, Павліченко. Павліченко таки забирає з другої спроби. Ну і зараз Дмитро Лещенко буде пробивати штрафний. Лещенко повз ворота. 5 фолів у Nikenergy. Те, про що я говорив, що потрібно грати. Удар Лещенко на сітці. 4-2. 4-2 стає рахунок. Баранов! Це порушення! Зараз Зуй небезпечно грає. Дмитро Зуй отримує жовту. І забиває Булгаков 4-4. 4-4. Іваненко. Булгаков. Булгаков! Неймовірний зараз все Прокопця! Що він робить? Добивання не забиває. Тут Корначук. На Некрашевича той пробиває. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. UKI здобуває перемогу.